Пожежу ліквідовано.
Трирічного хлопчика довелося евакуювати через сильне задимлення після пожежі електрощитка, розповідає рятувальник Максим Романюк.
По прибуттю до місця виклику двома відділеннями особовим складом було проведено розвідку та встановлено, що відбувся аварійний режим роботи електромережі.
Ситуація настільки критична, що от в тамбурі біля дверей я тримаю вогнегасник. Сьогодні він використаний.
У під'їзді на шостому поверсі загорівся електричний щиток, розповідає мешканець дев'ятиповерхівки на Свободи 9Б Ігор Щерба.
Я зірвав вогнегасник і, в принципі, я потушив до приїзду пожежників щитову.
Згоріла проводка. Зараз поміняємо, буде світло. Замкнула проводка з невідомих причин. Стара проводка.
Ігор Щерба з сусідами проблему пов'язують.
З тим, що щитові, за які відповідає наш, ну, не ЖЕК, це домком, вони в неналежному стані. За ними ніхто не дивиться.
Показує електрощиток на першому поверсі.
Скрутки, синя ізолента, оголені провода, на автоматах фази підгорівші, тут же горіло. Чому вогнегасник в коридорі? По тій причині, що це не перший випадок в нашому будинку, коли горять щитові.
У жовтні, каже, електрощиток горів на четвертому поверсі. Тоді чи не в кожній квартирі згоріло щось з електроприладів, пригадують сусіди.
Згорів холодильник, ремонт якого обійшовся 6 тисяч, і згорів бойлер.
Згорів холодильник. Ремонт обійшовся його, як кажуть, сказали, ну це недорого, 2800. Ну давайте 2800, я 300 гривень плачу в місяць за вам домком. 9 місяців я не плачу, до побачення.
За 12 років, відколи живе у цьому будинку, не пам'ятає жодної ревізії розподільчих електрощитків, розповідає Юрій Чібісов.
Можливо, якісь були там заявки від мешканців стосовно якихось несправностей. Приходили працівники обслуговуючої компанії, ось, усували, але кардинально якогось там обстеження, нічого такого не проводилося взагалі.
У жодному з решти 80 будинків, які обслуговує керуюча компанія «Домком», подібних інцидентів не було, каже головна інженерка Світлана Залевська. Під час перевірки після пожежі у жовтні, показує відео, не всі мешканці будинку надавали доступ до електрощитових.
Прийшли на обстеження на Свободи 9Б, де зачинено, не дають нам обстежити на колодки. Візуального доступу до електрощитової немає.
За результатами обстеження після пожежі дійшли висновку.
Включають якісь обогрівательні прилади, які просто не витримують такої нагрузки. І проводка просто не витримує.
Ймовірно, каже, перенавантаження електромережі спричиняють і відключення світла. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.